Пише, що у Франції підпалили і підірвали один із маєтків доньки Путіна. Просто на Пасху згоріло дві тисячі квадратних метрів палацу та дві тисячі квадратів прибудинкових будівель. Місце в заповіднику Хікармочку отримали на Великдень. У той же час видання The Insider, яке спеціалізується на розслідуваннях, повідомило, що у французькому місті Біріац місцевий активіст П'єр Афнер проник на ще одну на віллу дочки Путіна Альфаміра, змінив там замки і заявив, що вілла готова прийняти жертви путінського режиму і насамперед українських біженців. Крім того, він бере відповідальність за підпал попереднього маєтку. Як повідомляє «Європейська правда», про це The Insider повідомив сам Афнер. Вілла, яка належала доньці Путіна Катерині Тихоновій, має вісім спальних місць на три ванні кімнати. Видання публікує відео, на якому видно активіста з прапором України всередині вілли. На захопленій віллі, крім журналу «Бі. Стратегія розвитку», знайшлися документи щодо гаманця Путіна, Геннадія Тимченка та Кирила Шамалова, чоловіка Тихонової. Видання пише, серед іншого було знайдено копію паспорта колишнього зятя Путіна Кирила Шамалова, а також перекладений французькою мовою рахунок оплати за електрику за місцем реєстрації в Москві. Такі документи могли знадобитися для відкриття банківського рахунку у Франції, самої покупки вілли та інше. Також на віллі зайшли довіреність від дві тисячі дев'ятого року, виписану Геннадієм Тимченком, громадянином Фінляндії на ім'я француженки Франсуаз Дюшосалля, яка мала відповідати за ремонт на віллі. Згідно з реєстром нерухомості Франції, з яким ознайомився The Insider, вілла з дві тисячі сьомого року належала Геннадію Тимченку, а у дві тисячі дванадцятому році була передана Шамалову. Інформація про те, що Путін вкладає гроші в нерухомість на Атлантичному узбережжі, публікувалася політиком Олександром Біляєвим ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Йшлося про гроші, вкрадені в імперії Петербурга за схемою, викритою Мариною Сальє, і виведені через австрійські рахунки. Путін ці звинувачення заперечує. Як писала тоді преса, стверджує, що навіть не знає, де знаходиться Атлантичне узбережжя. Вілла Шамалова не єдина й палац Путіна в Біряці. Радіо Європ один з посиланням на французькі спецслужби опублікувала інформацію про те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він купив колишню віллу Стравінського, розташовану за адресою у Біряці. Є у Біряці третя вілла, пов'язана з Путіним. Це будинок його колишньої дружини, який тепер належить її новому чоловікові Артуру Очеретному. Після початку війни активісти розфарбували стіни вілли у кольори українського прапора в той же час. Донька Путіна, яку він всім забезпечувала, ніколи не визнавав, за даними неофіційних джерел, підтримує Зе Ес У та своїх друзів в Україні, попри заперечення від матері Світлани. Крім того, вона ніколи не хотіла спілкуватися з батьком, а Путіна називав диктатором. Наразі донька навчається за кордоном. В одній із приватних розмов з одногрупниками вона побажала українським генералам, мова йде про Залужного, сили розбити путінську орду. Батька вона хоче бачити на трибуналі та в камері, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Крім того, донька погоджується, що є ймовірність, що Путіна не стало, оскільки він був Немічним та постійно хворів ще коли був молодим. Мільярдерка з Петербурга Світлана Кривоногих, що володіє часткою банку Росія і гірськолижним курортами в Ленінградській області, була близька до президента Р Ф Володимира Путіна. Її дочка феноменально на нього схожа, пише російське видання «Проєкт». Все майно і бізнес-активи сім'ї Кривоногих видання оцінило в чотири цілих сім мільярдів рублів або приблизно сто мільйонів доларів. У сім'ї належить житлова нерухомість в Петербурзі, Москві і Сочі майже на один і один мільярд рублів. Як з'ясували журналісти, Світлана Кривоногих, жителька у петербурзькій комуналці з мамою, жила, а у дві тисячі четвертому році купила величезну квартиру в елітному комплексі на Кам'яному острові. Отримала там житлоплощу можна було тільки по знайомству, зазначає видання. Двоє сусідів по комуналці на питання про джерело несподіваного багатства Кривоногих згадала, що у Світлани в тисяча дев'ятсот дев'яностих з'явився багатий чоловік. Один із співрозмовників згадав, що це був чиновник уряду Петербурга. Світлані Кривоногих належить сімдесят п'ять відсотків компанії «Озон», яка управляє гірськолижним курортом Ігора у Ленінградській області. Жінка володіє землею і торговою маркою. Володимир Путін у дві тисячі шостому році приїжджав на відкриття комплексу, а у дві тисячі одинадцятому році спеціально для російського президента закривали одну з трас. За даними видання, за підтримки банку Росія Кривоногих стала власницею Ленінград-центру у Таврійському саду. Крім того, вона володіє тридцятисемиметровою яхтою «Альдока», двістиметровою квартирою і рестораном у центрі Петербурга. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.